Спочатку влаштовували онлайн-ярмарок для збору коштів, а потім з'явилась потреба у масштабнішому зборі. Цієї неділі мешканці житлового комплексу «На щасливому» вперше організовували подібний ярмарок.
Ми мали робити тільки шашлики, потім попідтягувались люди, почали нам допомагати продуктами, почали переносити солодощі, а самі залучались для того, щоб це все робити. Військовий, він сам звідти, з нашого району, і ми вирішили таким чином з сусідами, групою сусідів їх підтримати.
Перед собою поставили ціль двісті тисяч гривень. Саме стільки коштів необхідно для придбання автомобіля.
Ми збираємо нашим хлопцям на Херсонському напрямку. Це дуже важливо. Їм потрібна чергова машина, тому що в нас попередніх три поставки для них вже були. Одна з них був автомобіль. Він ще, слава Богу, їздить, але їхній автомобіль, на якому вони виконували бойове завдання, вийшов з ладу, він протримався всього одинадцять днів, і нам потрібно їм якомога швидше зробити, поставити новий автомобіль. Для цього нам треба терміново зібрати велику суму грошей.
Хто що міг, та й приносив. Домашню випічку, вироби ручної роботи та різноманітні прикраси. Це все власноруч робили мешканці житлового комплексу. До ярмарку готувалися заздалегідь. Серед волонтерів і дружина військовослужбовця, який захищає нашу батьківщину на Херсонському напрямку. Марина Алексійчук – кондитер. Вона, як ніхто, знає, чим можна здивувати. Жінка подбала навіть про наймолодших відвідувачів та приготувала солодощі без цукру.
Все тримається на волонтерстві. І військові дуже цінують підтримку людей, підтримку нас усіх. Кожен з нас на своєму фронті. Хтось захищає наші кордони, хтось займається збором коштів, хтось молиться за наших військових. Разом ми сила, разом ми можемо багато. Тому я сьогодні тут.
Дощова погода не налякала мешканців житлового комплексу. Вони розуміють, наскільки важлива фінансова підтримка військових.
Тому що це наші любі захисники, завдяки їм у нас тут зараз мир. Всі розуміють, що це першочергово допомагати, тому що в нас війна. Треба людям допомагати обов'язково. Тим більше зараз люди старались, дивіться, яка краса організували. Це гріх сюди не прийти і не підтримати.
Дуже це сумна історія для нас, що наші діти переживають таке. Ну, що зробиш? В общем, бажаю нам вистояти, вижити, так сказати, побажати нашим захисникам всього найкращого, здоров'я, витримки. Їм достається. Я просто не можу це спокійно говорити.
А тим часом поряд зі смаколиками кухарі вже частують місцевих жителів першими стравами, гарнірами та м'ясом, приготованим на мангалі. Віктор у свій єдиний вихідний з радістю долучився до ярмарку. Каже, покликали знайомі, тож без зайвих роздумів приїхав. Готує багато, аби вистачило усім охочим.
Два мангала на різні сторони просто. Шашлик, ковбаски і курячий шашлик.
Е, ну, м'ясо. М'ясо на мангалі. Інші хлопці своє роблять, а ми своє.
Рівненщина – це тилова область, яка вже стала осередком благодійних ярмарків. Щоразу на подібних заходах збирають колосальні суми для підтримки наших захисників.
Об'єднавшись разом, ми можемо показати набагато більше і зібрати багато більше коштів і придбати один чи декілька автомобілів. Наші Збройні Сили України, які нам боронять нашу землю, вони чітко розуміють, що ми в тилу намагаємося зробити максимум і придбати автомобілі, і одяг, і будь-що для того, щоб все-таки перемога була аж не за баром. І тому ми кожного разу будемо робити такі спроби, рухатись вперед і підтримувати такі заходи.
За декілька годин на ярмарку, який відбувався на території житлового комплексу «На щасливому», вдалося зібрати дев'яносто вісім тисяч гривень. Тим часом організатори благодійного заходу вже планують, чим дивувати відвідувачів наступного разу. Дарія Солодовник, Денис Коломис, телеканал ITV.